Вітаю вас, мої любі. Від мене чергова історія. Я тут примостилася біля великої картини. Це троянди Катерини Кляйн. Те, що це Катерина Кляйн, я узнала пізніше. А колись в дитинстві я малою присувала стілець до шафи, вибиралася наверх і там в пилюці рилася, знаходила якісь картинки, те, що батьки туди закинули, і воно їм було не дуже потрібно. Ну, прийшов час, я почала вишивати, шукати, що б мені вишити, і згадала про ці троянди. Взяла у мами ось такий оригінал. Це чайні троянди. Вони тут обрізані, тому що в певний час мама вирішила вставити рамку, але вона не рамку підбирала під картину, а картину під рамку. Рамка була маленька, але вона взяла чик-чирік ножницями і зрізала. Але був ще один оригінал іншої картини. Ось цієї картини, вона була повна, з підписом. І тоді на той час вже був інтернет. Я підпис загнала в пошук і знайшла Катерина Кляйн. І тоді стало все на свої місця. Катерина Кляйн, німецька художниця, кінець 19-го, початок 20-го століття. Вона жила в Східній Прусії, то сучасний Калінінград. І була дуже така талановита, плодотворна. По всій Східній Німеччині, по Європі розходились її листівочки з квітами, з фруктами, композиції, букети. Дуже багато розійшлося її робот. Вони тиражувалися в листівочках таких маленьких і на таких форматах. Їх вставляли в рамку, і вони прикрашали будиночки німецьких бюргерів. Я вишила ці троянди, вони в мене, оригінал у сестри залишився на картоні. Цей оригінал в мене, а ці жовті троянди у сестри. Так ми з нею поділилися. Спочатку я їх вишила в 2009 році, вона була без, фон був не зашитий і в іншій рамі. Зараз я придвину, ви побачите. Я в 2013 році вже вишила фон, почала вишивати фон.
І по-іншому оформила. В овал і в таку ніжну раму, такий зефір прямо, така пастель, зефір, будуарна картина. Ну, вона мені подобається, вона мені настільки подобається, що я вчора вже отримала хустину таку велику. Я її зробила в іншому кольорі, в іншій цвітовій гамі, але мені вона дуже подобається. І є зараз і картина, і хустина. Буду експериментувати з іншим фоном по-різному, але мені здається, що якось воно непогано вийшло. Ось так. На сьогодні все. Буду далі казочки розповідати.